Вітаю, це окрема думка. В цю студію, студію прямого ефіру ми запрошуємо лише тих людей, думки яких чути нам надзвичайно цікаво. Сьогодні це Олександр Черненко, мій колега і голова Комітету виборців України. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю.
Це якраз той рідкісний випадок, коли з корабля на бал, що називається. Кілька годин тому ви прилетіли з Грузії. Президентські вибори завершено.
Так, завершено.
І це означає, що...
Вже навіть відома дата інаугурації наступного президента сімнадцятого листопада, тому Грузія вже готується до інаугурації.
Так. А, новий президент – це завжди нові сподівання. Однак е, у випадку з огляду на політичну ситуацію Грузії, та, це означає абсолютну зміну політичного зовнішнього вектору, чи я помиляюсь?
Ну, тут я б більше говорив про зміну все-таки внутрішньої політики в Грузії, і вона теж не буде такою різкою, оскільки е, коаліція, яку представляє новий президент, перемогла на парламентських виборах рік тому, яку очолює Іванішвілі. Вони мали більшість в парламенті, мали свій уряд. Сьогодні вони ще й мають свого президента. Е, якщо цей рік, який тривав до президентських виборів, все-таки правляча коаліція в парламенті, в уряді, вона мала якось рахуватися з президентом Саакашвілі, це була певна конфронтація. Сьогодні повністю відповідальність за події в країні, за політику в країні буде лежати і на обраному президенту, на Іванішвілі, який швидше за все піде з прем'єрського поста, він про це заявляв, але навіть новообраний президент Маргвелашвілі заявляв, що його перемога стала можливою лише завдяки підтримці Іванішвілі.
А як можна пояснити заяву Іванішвілі? Вла- власне,
Ну, це вона, бо вона було, він це зробив ще перед виборами.
так.
Ну, тут є офіційні версії і, і справжні версії, як завжди в нас є. Іванішвілі, він сам по собі бізнесмен, політика йому не цікава. Він прийшов в політику, щоб профінансувати, об'єднати ті розрізані дрібні партії, які були в опозиції до Саакашвілі. Він їх зібрав в одну коаліцію, він їх профінансував. І він, власне, попав в ту певну розчарованість, втому грузинів від політики Саакашвілі і дуже, дуже вдало, дуже професійно на ній зіграв. Фактично він виконав свою функцію, і публічна політика йому не стала нецікава. Це не означає, що дійсно він не буде впливати на події. Очевидно, і новий президент, і новий прем'єр-міністр – це будуть його ставленики, його протеже, і навряд чи вони будуть вести досить серйозну самостійну політику.
От бачите, що відбулося. Насправді, єдина помилка, якої припустився Саакашвілі, це ем, не товаришування з Росією, та, далося взнаки тепер. Він втратив симпатиків, це ем, те, те, чого, власне, Росія не змогла зробити поки що тут в Україні. Оці, оці, оці помилки, наскільки е, реально, що цей сценарій буде розіграний свого часу і в Україні також?
Ну, все-таки, я думаю, головна причина розчарування в Саакашвілі – це не зовнішня, це внутрішня соціальна політика, тому що ті красиві реформи, які ми бачили, вони є, вони спростили життя багатьох грузин, зробили його більш безпечним, але вони не зробили його більш багатшим, тому що все-таки Грузія дістала Саакашвілі в дуже зруйнованому стані. І все, що він робив, звичайно, не могло навіть за десять років підняти економіку, хоча прогрес дуже великий. Це перше. І дійсно ускладнення з Росією, а й через те економічні проблеми, тому що Грузія втратила такий великий ринок, вони теж зіграли свою роль, але знову ж казати, що, і, як казали Іванішвілі, це ставленик Кремля, що сьогодні буде повний розворот грузинської зовнішньої політики, говорити рано. Вже новий президент Грузії їде на саміт Вільнюс, де в них навіть питання виникає, буде підписана угода чи не буде. Вони повністю до цього готові. Ще, будучи прем'єром, Іванішвілі заявляв про європейську перспективу Грузії, про перспективу НАТО, чим, до речі, викликав досить серйозну критику Кремля, і знову почали говорити про кордон між Грузією і Осетією. Тобто є чисто проросійський політик радикальний, це Ніно Бурджанадзе, яка отримала десять відсотків голосів на цих виборах, то це, це десять відсотків якраз тих, хто ностальгують за дружбою з Росією, за колишнім Союзом. І, власне, може їх трошки більше, але от вони голосували за Бурджанадзе.
Ну, Бурджанадзе, власне, розраховувала на другий тур президентських без варіантів.
Ну, я думаю, що це будь-яка соціологія не підтвердила цього. Тобто Бурджанадзе, вона вела досить таку небідну, популістичну політику, доволі історичну політику, чого не чекали від цієї, нібито, здавалось, інтелігентної жінки, її колись нас порівнювали з Тимошенко.
Угу. Та-та-та.
Е, сьогодні, ну, я дозволю собі таке слово, ми бачили маргіналізованого політика, тому що вона не визнала результати екзитполів, вона досить ну, скажімо так, себе вела не так, як, як, не так, як має бути європейський політик.
Угу, угу. Не, не так, як, мабуть, лідер. Так. І тим більше лідер, та, який претендує на лідерські позиції.
Звичайно.
Ну, свого часу не просто порівнювали, та, цей політичний альянс, який був утворений, е, такі ситуативні, тепер можемо сказати, альянси виникали. Ну, в Росії це був Нємцов і Хакамада, як ви пам'ятаєте, потім Бурджанадзе, Саакашвілі, Ющенко, Тимошенко.
Да, Ющенко також.
Нічим не завершилися. В чому проблема, як думаєте?
Ну, дійсно,
Я колись поставила це питання Хакамаді, і вона мені сказала, ну, нам не було чого ділити, ми до влади з Нємцовим не прийшли.
ну, можливо, це, це дійсно своя історія, а у випадку, якщо говорити Ющенко Тимошенко, Саакашвілі Бурджанадзе, це самодостатні політики, це харизматичні політики, які дійсно тимчасово об'єдналися для того, щоб тоді побороти на той час діючу владу.
Угу.
Але кожен при цьому з них мріяв про власне президентство. І після перемоги е, ці мрії лишилися. Тому, ну, тобто, дуже важко втримати в одній коаліції всі сильних політиків. В Грузії їх було троє, був ще покійний прем'єр Жванія.
Угу. Угу.
Тому рано чи пізно ці шляхи розійшлися. І це, звичайно, одна, можливо, з причин цього краху і в Україні, цих помаранчевих ідей, помаранчевої романтики, так само і в Грузії.
Угу.
Хоч в Грузії, в Грузії трохи, трохи своя історія, трохи інша, але те, що ті, хто перемогли з наступного дня, почали конкурувати між собою, це, ну, не було позитивним фактом.
Грузія, революція роз, та, та. Угу. Е, ну, ми знаємо, що хвиля арештів також прокатилася в Грузії, і як, як це вплинуло на результати виборів, ми поговоримо про це одразу після реклами. Залишайтесь на каналі ТVi. Ми сьогодні говоримо про президентські вибори, які відбулися у Грузії. Ви на каналі ТVi, це окрема думка. Олександр Черненко, наш гість сьогодні, голова спілки виборців України, повернувся з Грузії. І ми тепер ми говоримо про результати і, власне, про перебіг президентської кампанії. Та хвиля арештів, яка прокотилася Грузією напередодні, власне, виборів, арешт міністра ем ве де, якого називали найбільш ймовірним кандидатом на президентський, на президентське крісло. Наскільки це могло вплинути і чи вплинуло дійсно на результати виборів?
Ну, я думаю, воно, якщо вплинути не суттєво, все-таки, хто би не був кандидатом в президенти, можливо, Вано Мерабішвілі отримав би більший результат, ніж сьогоднішній ставленик Саакашвілі, можливо, це було б тридцять відсотків, але люди ж голосували не за персоналі кандидату, а за все-таки зміну політичного устрою, політичного курсу країни.
Угу.
Тому, можливо, результат був би інакшим, але я би не думаю, щоб це принесло партії Саакашвілі виграш. І те, що цю людину заарештували, це швидше був ну, така демонстрація, що нова влада теж хоче там навести в країні порядок. Не треба забувати, коли Саакашвілі став президентом, таких арештів було набагато більше, але дійсно тоді заарештовували злодіїв, злодіїв в законі, корумпованих чиновників. Сьогодні, ну, ті арешти, які відбулися, це все-таки переслідування е, видатних діячів з команди Саакашвілі. Причини, можливо, десь мають під собою підстави, десь ні, але треба розуміти, що причини політичні.
Ну, е, е, Саакашвілі насправді дуже молодий та політичний лідер, та? Якщо навіть ти пригадати керівників Радянського Союзу. Та? Це означає, що він навряд чи піде з політичної арени, і чи залякають його можливі ще зараз розмови про е, також можливий арешт, і, і яка подальша доля на політика Саакашвілі, як думаєте?
Ну, сьогодні він сказав, що він бере паузу там на рік чи на скільки, хоча вже в травні будуть місцеві вибори в Грузії. Був раніше ще один сценарій, коли Саакашвілі програє вибори або не стає президентом, звільняють для нього один округ парламент, один депутат йде у відставку, він обирається в парламент, але сьогодні він візьме паузу, він, очевидно, буде чекати, поки нова грузинська влада не впорається з поставленим завданням, а в Грузії зараз відчувається останній рік спад економіки. От. Але ну, у мене є таке відчуття, і яке виходить з попереднього досвіду, що в такому вигляді Саакашвілі, його політична сила вже до влади не повернеться. Тобто, можливо, це буде переформатування, можливо, це буде новий політичний проект з новими лідерами, який виникне на базі партії Саакашвілі, тому що дійсно це молодий політик, він має ще попереду ніби багато часу, але, ну, бувши вже на вершині, я думаю, туди важко буде повернутися навіть, навіть з людських міркувань, хоча він дійсно буде залишатися впливовим чинником грузинської політики. Інше питання, чи дійсно будуть переслідування, наскільки сьогодні ймовірні арешти і якісь кримінальні переслідування Саакашвілі. Я думаю, якщо це буде, це його ще більше роззадорить. Саакашвілі він дуже азартна людина, він гравець, і тобто, якщо будуть якісь спроби переслідування, це викличе і спротив, і, мабуть, певну популярність знову його.
Гравець, так. Угу.
Зрештою, як це було і в питанні Тимошенко, яка після виборів почала там втрачати і рейтинг, але так як влада повелася з нею, сьогодні знову робить Тимошенко одним із впливових українських політиків.
Угу.
Від неї особи залежить, буде підписана асоціація чи ні. Тому я сподіваюся, що грузинська нова влада не повторить помилку української влади.
Угу. Ну, ви кажете, що тепер нова влада знову говорить про можливе членство в НАТО. Я пам'ятаю, коли Саакашвілі виграв першу свою каденцію, то Тодішній посол Грузії в Україні пан Катамадзе та казав, що за десять років Грузія буде в НАТО. Сплинули ці десять років, нічого не відбулося. Як думаєте, що завадило?
Все дуже просто, безперечно, завадило.
Військовий конфлікт?
Тобто і грузинська армія дуже швидко реформувалася, і вона мала сучасне озброєння, вона була мобільною армією, тобто сучасною армією, але, безперечно, постійна військова загроза, в певний момент вона навіть була реалізована з боку Росії, є наявність спірних територій, спір...
Угу. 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 Спірні території. Як це питання буде вирішувати нова влада, як думаєте?
Ну, я думаю, воно буде заморожене, воно як було заморожене до Саакашвілі, Саакашвілі якимось чином намагав її вирішити хоча б на рівні політичних декларацій, за що, зрештою, поплатився.
Угу.
Я думаю, сьогодні цю делікатну тему нова влада буде намагатися обминати. Але ж ми вже чули, коли Іванішвілі там почав знову говорити про Євросоюз і НАТО, і Росія почала говорити, що потрібно той кордон, який сьогодні є там доволі умовним, який цей треба укріплювати, мається кордон Південної Осетії, яка є територією Грузії, з Великою Грузією.
Угу. Угу.
І я думаю, на будь-які демонстрацію такої незалежної політики нової грузинської влади Росія буде намагатися все більше до себе якимось чином інтегрувати спірні території.
А те, що зробив Саакашвілі, політичні реформи, досить непопулярні та, реформи, тому що вони не можуть бути швидкоплинними, їм потрібен був якийсь час. В Україні не пришвидшують урядовці наші реформи, і якось політики дуже жваво на це реагують. Що це означає? Тут, тут є два варіанти. Або, або ви робите ці непопулярні реформи, втрачаєте популярність та, серед виборців, або як, чи є якась можливість, щоб пришвидшити хід реформ і все ж таки виборці якось можуть позитивно на це зреагувати. Яка кампанія була в Грузії стосовно реформ? Як реагували виборці?
Ну, дійсно, неоднозначно вони були оцінені, вони покращили життя грузин, і грузини навіть самі це вже не помітили, вони це сприймають як належне.
Та, та, та.
Тому, а, да, звичайно, звичайно.
Вони вже не пам'ятають, які були школи, вони не отаплювалися, там не... Та.
Але те, що ну, ці реформи не робилися в білих рукавичках, дійсно треба було і вольові рішення, і багато було незадоволених.
Угу.
Це вдалося, але, знову ж, Грузія маленька, компактна країна. В Україні такі швидкі реформи і при певній розділеності України зробити буде важче, але це, але треба робити, треба робити кроки в цьому напрямку.
На жаль, сьогодні ну, Україна не поспішає робити такі, такі кроки, є і позитивні, негативні моменти, але все-таки е, у нас е, іде певна заміна реформи. Треба е, для євроінтеграції, для угоди про асоціацію прийняти нормальні європейські закони. Ми їх прийняли або там ще приймаємо, як в законі про вибори, про прокуратуру, але закони можуть бути ідеальні. Треба політична воля на їх виконання, щоб закон не просто був е, е, там текстом на папері, щоб це був реальним механізмом, який впливає на життя в Україні.
На виконання, так.
Бувають непогані конститу... закони, Конституція в нас найкраща, але Конституційний суд як завгодно її трактує.
Угу. Так, ну а бачите, Саакашвілі ці механізми винайшов. Про це ми ще поговоримо одразу після реклами. Залишайтесь на каналі ТВі, це «Окрема думка». Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка» і з Олександром Черненко говоримо сьогодні про президентську кампанію в Грузії, власне, про результати виборів. Виходить, ви кажете, що хоча Саакашвілі і амбітний політик, навряд чи варто йому і його прибічникам очікувати якомога скорішого повернення у велику політику.
Ну, вони хочуть, звичайно, і вони всерйоз на це роздумують. Я ж кажу, в травні будуть місцеві вибори, вибори мера Тбілісі, а це стратегічна посада, до речі, для е, великої політики.
Угу.
І вони думають там взяти якийсь реванш, але ну, треба розуміти, занадто мало часу, це лише через півроку вже ці вибори.
Ага.
І по-друге, ну, все-таки, якщо говорити про те саме Тбілісі, то там найменша є підтримка Саакашвілі, тому що там багато живе і родичів, і чиновників, які були ним звільнені. І чому і Саакашвілі переніс парламент Кутаїсі, тому що в Тбілісі доволі вороже для нього середовище.
Угу. Угу.
Так, вони такі плани тримають.
Хоча, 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 знаєте, добрими наміреннями услана дорога в ад, та? Це той випадок.
Ну, виходить, да.
Ми спілкувалися з Саакашвілі, і він каже, що це, це неможливо, щоб хтось з моїх родичів чи мої сини були у владі разом зі мною. Якщо я піду, то може бути, але разом. Звідки такі думки є в Саакашвілі, таке переконання є в Саакашвілі, і чому немає в більшості політиків на пострадянському просторі?
Ну, Саакашвілі, він, він розуміє, все-таки, я думаю, він вже війшов в історію, і попри все, що він програв вибори, і як би далі події не розвивались в Грузії, він в цій історії країни займе своє почесне місце. Якщо ж дійсно він там почне робити операції там спадкоємця, як це в сусідньому Азербайджані, там, чи, чи там ще, як в Росії була розіграна рокіровка, коли Медведєв тимчасово замінив Путіна, він буде, ну, з точки зору історичної перспективи лише втрачати.
Угу. Угу.
Так, і в нього залишився великий потенціал, залишилось бажання бути в політиці, але він розуміє, що це Якщо це призведе до його певної маргіналізації, певно, то він краще відійде в бік.
Ну, це неабияка політична воля, щоб зрозуміти, та, що, що не, не махлювати у такий спосіб, як це робить Путін з Медведєвим, та, а відійти.
Угу.
Ну, мені здається, що посада, скажімо, там мера Тбілісі, це також не так вже й мало, чи це надто замало для президента?
Ну, ні, це для грузинської політиці це дуже хороша площадка на майбутнє, але навряд чи сам Саакашвілі буде з нею боротися.
Угу. Угу.
Тобто, очевидно, це буде хтось з його політичної сили.
Угу.
Я думаю, що він буде чекати наступних парламентських виборів, чекати чотири роки, якщо взагалі він через чотири роки захоче повертатися в політику.
Не дивлячись на ті арешти, які прокотилися, та, Грузію, виборча кампанія, президентська ця кампанія, вона була, ну, досить цивілізованою.
Ну, дійсно, арешти вони були відразу після парламентських виборів.
Так.
Сьогодні це відмітили всі. Я особисто в тій же Грузії був, це вже треті вибори, з які я спостерігав. Це були і на етапі кампанії, доволі спокійної, без адмінресурсу, тому що, ну, був певний, навіть якби і хотіли чиновники, одні все-таки в орбіті уряду, інші в орбіті президента, і там не було такої консолідації адмінресурсу, не було якихось підкупу виборців, да, які ми бачили. І якщо говорити про день голосування, підрахунок голосів, ну, це були зразкові вибори. Я такі бачив лише в Європі. І не лише тому, що там не було фальсифікації, чесні. Навіть сама організація виборів, виборча логістика, коли члени комісії мали такі накидки, уніформи, їх дуже легко можна було вирізнити, кабінки для людей з обмеженими можливостями, куди можна було заїхати на інвалідній колясці.
Угу.
Всі такі речі, які для нас, ну, доволі дикі, сьогодні ще звучать, а там, я ж навіть не йдеться про фальсифікацію, а те, що...
Ну, бачите, це, це ви завдячуючи європейцю Саакашвілі.
Ну, мабуть, так, мабуть, так. Тобто те, що він, ідучи, продемонстрував можливість чесних демократичних виборів, і його опоненти, які виграли, теж сказали, що вони виграли на демократичних виборах.
Угу.
І це, тобто, це багато в чому його заслуга. І сьогодні головне, щоб не було певного відкату навіть в питанні виборів.
Угу.
Згадаємо вибори президентські десятого року в Україні, які були не ідеальні, вони були гірші, ніж в Грузії, але все одно результат виборів відповідав волевиявленню громадян, вони були хоч проблемними, але чесними.
Угу. Угу.
А потім ми мали відкат в тому самому році місцеві вибори, які навіть сам президент Янукович сказав, що вони найгірші були там через закон, міжнародні спостерігачі критикували. Тобто менше року знадобилося для відкату Україні.
Угу.
Сьогодні наскільки ця інерція реформ Саакашвілі сильна, Тому що, можливо, хтось би і хотів, нова влада, щось вже міняти, змінити, але обставини, можливо, склались так, що, що просто це вже неможливо зробити. Ми це побачимо. Сьогодні у мене немає відповіді на це питання.
Ну, бачите, мені здається, що громадяни вже так просто і легко не віддадуть. Те, що, як ви кажете, вони сприймають як звичні, звичні цивілізаційні речі.
Як, звичайно.
Ну, е, який урок варто було би нашій владі винести? Тому що, насправді, я, ми не можемо сьогодні говорити, що Саакашвілі програв, тому що він перебував на президентській посаді дві каденції. Він би програв, якщо б він не втримався там після першого терміну. Він пішов, тому що так вимагає Конституція. І це надзвичайно цивілізований крок, те, що він зробив. Не кожен президент, тим більше все ж таки в такій країні, як Грузія, та?
Так, там.
От ми, ми згадуємо їх сусідів, розуміємо, що можливі були варіанти. Який урок варто було б нашій владі винести, тому що насправді дві тисячі п'ятнадцятий рік в політичних масштабах це вже не за горами.
Ну, перше, дійсно, це те, що, е, знову ж, Саакашвілі там не був ідеальним президентом, і багато хто говорив про певні авторитарні його. Е, ну, реформи треба, треба було робити багато в чому авторитарно.
Угу.
Е, все-таки він е, зміг створити певне демократичне середовище. І е, європейські спостерігачі міжнародні сказали, що це ледь не єдиний приклад в Укр... на пострадянському просторі, коли була цивілізована передача влади, хоча десятий рік в Україні теж, теж в цьому плані був нормальним.
Угу.
І, тобто, урок простий, якщо хтось хоче залишитись в історії, він не повинен чіплятись за владу. Так багато не встигли, так дійсно багато ще хотілося зробити. Але треба розуміти, що влада будь-якою ціною, вона потім все-таки це спрацюватиме про те, хто за цю владу боротиметься.
Угу.
Сьогодні дійсно в Україні треба взяти те все позитивне, що було в Грузії, і, до речі, багато ж було і обміну досвідів. Я знаю, що свого часу багато українських і посадовців, і політиків, чиновників, вони їздили в Грузію, дивилися.
Спілкувалися із Саакашвілі, да, це був і Кличко, і та і решта, так.
Да, да, да. Ну, і не лише опозиційних, і ті, хто сьогодні при владі.
Угу.
Тому е, є чому вчитися, але так само є не повторювати помилки, тому що, ну, треба розуміти, що все-таки певна соціальна спрямованість реформ теж повинна бути.
Угу.
От, і знайти оту золоту середину, той баланс для українських політиків, ну, необхідно.
Угу. Так. Ну що, тепер варто виборцям сказати, що в нас немає проблем, у нас є нові перспективи, нові можливості, як вони скористаються всім, що відбулося, поживемо, побачимо.
Побачимо.
Олександр Черненко, наш гість сьогодні, це була його окрема думка стосовно перебігу президентської кампанії в Грузії. Ми говорили сьогодні про новообраного президента. Ми зустрінемось о цій же порі на каналі ТVi в програмі «Окрема думка» завтра. На все добре. Дякую. Можливо, було якесь питання, яке, мені здається, не